Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Віктор Алєксєєнко, і сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти надію, коли немає ніяких шансів. Величезна кількість людей, які проживають в різних куточках світу, а найперше в Україні, останнім часом переживають на власному досвіді те, про що колись давно писав мудрий Соломон в книзі приповістей. Задовга надія – недуга для серця, а бажання, що сповнюється – це дерево життя. Більш сучасною мовою цей вірш можна було би переписати наступним чином. Надія, яка довго не збувається, то тягар для серця, а бажання, що сповнюється, то дерево життя. Вже більше року іде війна. Більше року величезна кількість людей живе надією, що це безумство скоро скінчиться. Але прогнозувати часи і строки, коли це станеться, ніхто не береться. Це вкрай складне і навряд чи успішне заняття. Тим не менше, надія продовжує жити, надихати і допомагає вірити, що мир прийде і перемога розуму над безумством ось-ось стане реальністю. Уже більше 6000 років на нашій планеті точиться велика духовна війна. Кожен з нас в цій війні приймає певну участь. Бореться, втомлюється, падає і встає, відчайдушно хапається за життя і вірить і надіється, що Господь врешті-решт проголосить про велику перемогу світла над темрявою. Сьогодні хочу запропонувати декілька порад, як зберегти надію тоді, коли, здається, немає абсолютно ніяких шансів. По-перше, давайте визначимось з термінами, що таке надія. Запропоную ось таке визначення. Надія – це позитивне ставлення до майбутнього та впевненість у тому, що воно буде кращим, ніж сьогодення. Надія – це сила, яка допомагає рухатися вперед, навіть коли ми стикаємося з труднощами та невдачами. Вона окреслює сенс життя, мотивує та надихає долати перешкоди, продовжувати боротися і досягати успіху, вірити і любити. Звичайно, для реалізації саме такої надії тільки одного завзяття, як то кажуть, голого ентузіазму не вистачить. Тому декілька порад, як зберегти надію. Перше. Пригадуйте позитивні досвіди минулого. Дійсно, переглядаючи свої власні життєві історії чи історії наших друзів, ми можемо констатувати факт. Злі часи дійсно минають. Якою би не була суворою зима, за нею прийде весна. Якою би страшною не видавалась ніч, настане новий день. Нельсон Мандела – найвідоміший лідер боротьби проти расового гніту в Південній Африці, за свої переконання відсидів у в'язниці 27 років.
Увесь цей час продовжував вірити, що настане той момент, коли його мрії здійсняться. А 10 травня 1994 року він став першим темношкірим президентом Південно-Африканської Республіки. І це після 27 років ув'язнення. Пригадуйте позитивні досвіди минулого. Підтримуйте один одного словом і ділом. Інколи нам може здаватися, що ми абсолютно одинокі в тій ситуації, яка сталася в нашому житті. Більше того, ми можемо навіть переконувати себе, що гірше, ніж нам, не може бути нікому. Ми заставимо себе повірити, що на нашій вулиці вже ніколи не буде ні свята, ні світла, не буде чути, як співають і сміються нормальні люди. Хотів би вам рекомендувати одну надзвичайно відому книгу. Скоріш за все, ви її вже читали. Роблю наголос на слові «читали». По мотивам цієї книги створено відомий фільм, але повірте, фільм і наполовину не викликає всіх тих емоцій, які ви отримуєте, коли ще раз перечитаєте цей шедевр. Її автор Елеонор Портер, назва книги «Поліанна». В такі складні часи слід читати і перечитувати саме такі книги. За прикладом цієї дівчинки-підлітка підтримуйте один одного. Ну і третя, суто християнська порада. Почніть молитися за когось із ваших знайомих. Це можуть бути не тільки ваші діти чи друзі. Спробуйте молитися за когось із вашої церкви. Можливо, ви його й не дуже добре знаєте. В моєму житті був дуже надихаючий досвід. Одного разу ми вирішили з молоддю в церкві пограти в гру «Таємний друг». За правилами, які ми собі встановили, ми мали молитися за ту людину, яка нам випаде, цілий місяць. А потім буде вечір відкриття. Мені випало молитись за одну молоду дівчину. Вона закінчувала школу, мала здавати екзамени. Я поставив перед собою задачу молитись щодня в один і той же час. Щоб не забути, поставив собі нагадування на телефоні. Що б я не робив, їхав чи йшов, спілкувався чи працював. Як тільки умовний знак від мого телефону до мене приходив, я все залишав і молився за мого тайного друга. Спочатку це був просто трохи формальний ритуал. А потім я настільки долучився до її переживань про школу, про страшних викладачів, про куди піти вчитися, і кожного дня молився. А потім був вечір, коли ми відкривалися, хто є хто. Спочатку хтось розказував, що з ним було, чи відбувалися якісь події в його житті, а потім відкривався тайний друг.
Я слухав досвіди мого друга. В першу чергу це були не її досвіди, а мої. Як вона написала всі контрольні роботи, як поздавала заліки, як до неї ставилися ті викладачі, котрі недолюблювали із-за того, що не ходила на заняття в суботу. В кінці вона сказала: «Я не знаю, хто мій тайний друг, але відчувалося, що він підійшов до цього завдання дуже відповідально». І це були найкращі слова похвали. Хочу вам сказати, коли ви бачите, як приходить благословення до тієї людини, за яку ви молитеся, ви переконуєтесь, що Бог залишився таким же, Він продовжує благословляти своїх дітей. При цьому зростає ваша віра і в 100 крат збільшується надія. Псалмист колись написав такі слова: «Бо ти надія моя, Господи Боже, надія моя від юності моєї. Така надія ніколи не буває марною». Отже, можливо, як нам здається, шансів і немає, але надія, надія на Бога, вона залишається і продовжує робити свою благородну справу. Благословенного вам спілкування саме з таким Богом.